В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. До таких новин. Видобуток та закачування газу в українські підземні сховища відбуваються згідно з напрацьованим графіком. Більше того, Україна нарощує темпи видобутку. Про це міністр енергетики Герман Галущенко сказав під час робочої поїздки до Полтавської області. Там він відвідав один з об'єктів акціонерного товариства «Укргазвидобування». Більше розпитаємо в спікера, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Олексій Кучеренко, перший заступник Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Вітаємо вас, Олексію. Вдячні, що ви з нами.
Вітаю, добрий день, слава Україні.
Героям слава. Олексій, як ви оцінюєте темпи закачування газу в підземні сховища?
Ну, більш-менш адекватні. Я з одного боку погоджуюсь з міністром, є певні графіки, і вони виконуються, але трошки, ну, не так, як в Одесі кажуть, трішки не так, да, або в Україні. Розумієте, тут же ключове питання, а чий це газ? Бо коли його треба буде підіймати із сховища, тут головне питання – це газ державної національної компанії НАК «Нафтогаз», або це газ приватних компаній, або іноземних компаній, які так само зберігають сьогодні газ в сховищах, і це дуже непогано, безумовно, з одного боку. Але ж постає питання, вони ж безкоштовно не будуть його просто так віддавати. І головне буде питання не тільки наявність газу в сховищах, а головне, чи це є державний газ і скільки треба купляти, і за які гроші. І отут буде не все так просто, як, на жаль, ну, не сказав шановний пан міністр енергетики. Тому само по собі те, що там є обсяг, це непогано, бо чим більше обсяг газу в сховищах, тим вище тиск, там це абсолютно зрозуміло, тим легше його підіймати на поверхню, коли треба буде, а це треба буде, коли почнеться опалювальний сезон. Але питання ціни і його належності – це окреме питання, яке, до речі, воно сьогодні, ну, приховано, воно там є там комерційна таємниця, тому не все так просто. І я вважаю, що не буде зайвого газу державній компанії і Укргазвидобування, і Укрнафта, яка стала повністю державною, вони зараз зобов'язані максимально видобувати і закачувати газ, і їх газ має в першу чергу використовуватися країною Для населення, для тепла і для енергетики за так званим режимом ПСО, покладання спеціальних обов'язків. От тут буде велика, велика боротьба, бо не всі хочуть за таким режимом працювати на державу. Не всі компанії, на превеликий жаль.
Є ще інформація також, що станом на серпень в підземних сховищах закачано понад 12,3 мільярдів кубів блакитного палива. Скільки потрібно ж Україні, аби пройти наступні осінь і зиму?
Ще раз повторюю, за оцінками там уряд хоче, і його графік це 14,7 мільярдів, але це абсолютно не означає, що це газ, що він вже наш, розумієте, що він нам належить, НАК «Нафтогазу». І тому його треба буде викуповувати. Тому хай накопичує цей газ, але гроші потрібні будуть на викуп цього газу. Бо його ж не можна просто забрати ні в приватної української компанії, ні тим більше в іноземної компанії, яка може його закачати, а потім забрати собі в Європу. І ми не можемо, не маємо права заборонити їй це. Тому в першу чергу сьогодні, окрім накопичення газу, треба гроші акумулювати. Але сьогодні, коли ми бачимо величезні зростання боргових зобов'язань в енергетиці і в газовій сфері, то мене в першу чергу турбує сьогодні саме фінансовий стан компанії, в першу чергу НАК «Нафтогаз», який скаржиться на те, що йому, скажімо, заборгували теплокомуненерго по всій країні, в тому числі і ваша Одеська, і наша Київська, і інші, 100 мільярдів гривень. Це астрономічна сума, яка рік тому була втричі менше. Тому фінансове питання – це ключове на сьогодні, окрім фізичної наявності в сховищі газу.
То грошей на викуп газу немає, чи є, чи знайдуть?
Я би не хотів лякати, але оскільки нам скаржуться на величезні борги, то гроші потім будуть шукати де, як завжди, десь в бюджеті, розумієте? А в бюджеті грошей, ну ми розуміємо, і на оборону не вистачає. Тому мене сьогодні лякає, що є дуже такі переможні реляції з боку уряду, що я не хочу зараз українців так само лякати, але тут питання не тільки в тому, скільки накопичили газу. Головне – фінансовий стан усіх енергетичних компаній, який, на жаль, сьогодні погіршився. Погіршився він у «Нафтогазу», погіршився Центренерго, погіршився у ТЕЦ вашої Одеської, яка, до речі, належить НАК «Нафтогазу», розумієте? Погіршився, значно погіршився в Енергоатому, і в Укренерго, і в гарантованому покупці. У всіх погіршився дуже фінансовий стан. От ось на це, на що треба в першу чергу зараз звертати увагу. Тому не треба тут паніки, але уряд трошки не тим займається, коли переможні реляції намагаються заспокоїти українців. Хай працюють, а ми будемо їх контролювати належним чином. До речі, у нас в четвер буде засідання комітету з енергетики. Я думаю, ми в закритому режимі дуже ретельно допитаємо урядовців і того ж самого міністра, а що ж з фінансовим станом державних компаній перше.
Олексій, а що буде з ціною на газ для населення?
Нічого вона не зміниться, це однозначно, тут лякатися не треба. Діє мораторій закону, який рік тому прийняли в Верховній Раді, мораторій на ціни на газ для населення, відповідно ціни тарифу на тепло і тарифу на гарячу воду центральну там, де вона ще зберегла. Я, наскільки розумію, у вас там з цим давно вирішили, але є міста, в тому числі і Київ, де діє центральне гаряче постачання, там тариф старий, гарантовано тим законом. З іншого боку, не діє цей закон на холодне водопостачання, но ви знаєте, що не дали підвищити тариф на воду водоканалам, і не діє цей мораторій на тариф на електроенергію для населення, і він зріс. І тут теж є проблема, бо гроші немов би більше з населення зараз збирають, більше мало би їх в енергоринку бути, але, на жаль, борги зростають. І одне з питань, яке ми в четвер будемо досліджувати, а куди ж пішли за 2 місяці підвищення, за червень, за липень, оці гроші. Це чимала сума на рівні там 6,5-7 мільярдів гривень додаткових, які мали би піти на відновлення системи, в тому числі на одеські мережі, на роботи по укріпленню енергетичної безпеки у вас в регіоні, бо він дуже вразливий, ви це знаєте, мабуть, краще за всіх у Україні.
От ви згадали, що борги зростають, а кількість боржників теж росте?
Ні, не думаю. Ну, бо дивіться, по електроенергії я взагалі не вірю, що можна не платити. У енергетиків є дуже суттєві. У них рубильники, розумієте, вони можуть відімкнути. Тому абсолютно я не вірю, що зростає заборгованість населення. Населення платить акуратно, як завжди. Я знаю, що і за тепло більш-менш гасяться борги в середньому 85% по країні, це рівень збору. Так само гаситься і по іншій комуналці. Тому я би населення ні в якому разі зараз не звинувачував. Є проблеми в регіонах гарячих, ми розуміємо, ну, в першу чергу Херсонська область, Харківська, але це окреме питання, і тут держава має максимально компенсувати і допомагати. Решта населення акуратно платить, і я дуже дякую за це. Оце дуже важливо, що можна зараз зробити для енергетичної безпеки країни саме в себе в квартирі.
І от ще наостанок, то хто ж зберігає з інших країн в українських сховищах свій газ?
Що це за країни?
Ну, це іноземні компанії, але це комерційна таємниця. Тому, знаєте, воно і правильно, до речі. Але це дуже позитивний момент, що європейці зберігають цей газ. Це стало можливим після того, як навесні Верховна Рада прийняла закон про сертифікацію оператора сховищ. Він сертифікований, він вже з'єднаний з європейською системою газотранспортної і сховищ, і тому ми є частина оцеї газової єдиної енергосистеми Європи. І чим більше у нас газу будуть зберігати європейці, цим, безумовно, краще буде для енергетичної безпеки країни. А хто це? Приватні компанії, іноземні, і це дуже добре, вони не бояться. Це вже позитивний момент в цій ситуації.
Олексію, і наостанок, які у вас загалом сподівання на новий енергетичний та опалювальний сезон? Розумію, що ви будете дуже обережні в висловлюваннях.
Реалістично точно не буде апокаліпсису, хоча локальні проблеми, ну, на жаль, будуть. І не треба тут дурити, будуть локальні проблеми, але я не думаю, що буде гірша ситуація, ніж минулого року. Я розумію, що для Одеси це не заспокоює. Навпаки, я переконаний, що в Одесі більш стабільною буде ситуація. Бо я знаю, що і ДТЕК Обленерго дуже потужно модернізує і ремонтує зараз об'єкти, які постраждали. Я спілкуюся з керівником, паном Григор'євим, я вважаю адекватного цього керівника. Я вважаю, що і Укренерго зараз, точно знаю, укріплює, і про це прем'єр казав пару днів тому, укріплює інженерно, робить системи захисту оцих енергетичних об'єктів підстанцій системи Укренерго. Я думаю, ви і самі це відчуваєте. Оце ключове питання. Третій фактор, але він головний. Я дуже з великим радістю, сподіванням дізнався, що нам німці дають ще дві, мінімум дві установки «Петріот». Я дуже хотів би, щоб вони посилили захист саме в Одесі. Бо, ще раз повторюю, у вас там, ну, найбільш вразлива сьогодні ситуація. В першу чергу, системи протиповітряної оборони – це максимальна така гарантія того, що більш-менш стабільною буде ситуація в енергетиці. Якось так.
Дуже дякую за вашу думку. Дякую, що знайшли час, долучились до ефіру.
Дякую.
Олексій Кучеренко був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.